Який навколо видався туман, так ніби небо бачить мій самообман, і не бере вино, і кава моя не така, як треба.
В принципе, Тихо, не жевать.
А я лечу і думаю про нас, ті декілька годин, які були лиш раз, і поділили світ відтоді нас з тобою і без тебе. На тому ранде, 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 рандеву змінила моє життя, ти з ніг і на голову. Ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я в уяві і наяву. Живу тобою, тобою я живу. Все було ніби плани у кіно. Ми знали і не знали, чим закінчиться воно. Я не відвів очей, ти хайку поглядом мені складала. А далі ми залишились одні. Ти там віддала більше, ніж могла мені. А потім у вісні ти в ванні з молоком мене купала. На тому ранде, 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 рандеву змінила моє життя, ти з ніг і на голову.
Орешек она возьмет, да? А постучи, а?
Ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я в уяві і наяву. Живу тобою, тобою я живу. На Ранде, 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 рандеву, змінила моє життя, ти з ніг і на голову. Ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я, уяві наяву. Лише тобою, Вікторія, живу тобою, Вікторія, лише тобою, тобою я живу, живу тобою, живу тобою.
Да.
Ага.
Всуваєте, висуваєте і легенько свистите. Таке глісандо виходить. Це перший звук.
Ага, ага.
Другий звук — це англійська буква Т в слові Д.
Мгм. Мгм.
Язичок до піднебіння і так,
Ага.
так гландишками толкаємо повітря, щоб дивіться, воно має виходити так.
Ага. А, ага.
Ясно, так?
Да, да.
Понятно.
І далі французьке гортанне «Р».
Ага.
Так ніби ви набирали водички і полощите горло. Так.
Ага, ага.
А, ага.
І у вас тут виходить так.
Ой, красота какая.
Супер.
Ясно, так? Коли в тишині це прослухати і самі себе навчите, ну, відчути треба ці звуки, тоді у вас вийде так.
Да, да, да. Да, да. Мгм.
Блеск. <laughs> Леша будет рад.
Обалдеть. <laughs>
<laughs> Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала.
Мы же садимся уже, что ли? В тумане, нифига себе.
Візьму в руки кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходи.
Как я молодые.